Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Остання чверть, місяць у Терезах, день місяця двадцять п'ятий, а іще місяць у апогеї. двадцять п'ятий місячний день, символ якого черепаха або ж мушля. День віднайдення мудрості та захисту, пробудження вищих психічних сил та здібностей, день пророцтва та ворожінь. Розвивайте спостережливість, контролюйте свої думки, не створюйте біготню. У кожної людини є свій внутрішній голос. Це розмовляє з нами ангел-хранитель. В цей день його голос особисто сильно відчувається. Однак навряд чи ви його почуєте, якщо топитеся у розбірках у сім'ї, з друзями, з сусідами, з колегами. На зв'язок з вами вийде не ангел-хранитель, а вийде особистий демон-спокусник, та його поради ще більше запутають ваше життя. Запам'ятайте, що все, що відбувається в цей день, являється знаком, посланим з небес, а в побутовому плані цей день підходить для відпочинку. А тепер про місяць у Терезах. У цей час усі несвідомо прагнуть краси та витонченості, компромісу між світом матеріальним та духовним. Кожен несвідомо намагається уникнути сварок, зняти напругу, що несподівано виникла, звести на нівець можливість виникнення конфліктів. При місяці у Терезах з одного боку легко порозумітися з іншими людьми. Це найкращий період для примирення, для відновлення зруйнованих відносин чи коригування наявних. А з іншого боку, люди в цей час схильні до коливань, нерішучості та сумнівів. З'являється невиправдана недовірливість, страхи, невпевненість у своїх силах, тому не варто призначати важливі зустрічі, що вимагають прийняття рішень, підписання договорів, укладання контрактів, ділових зустрічей, обговорення нових проєктів та встановлення комерційних відносин. Найкраще гармонізувати те, що у нас уже є. А зараз коротенько про апогей. Що ж таке апогей? Апогей – це найбільш віддалена від центра Землі точка орбіти місяця. Точка апогею прямо протиположна точці перигею. Події, що відбуваються при місяці в апогеї, мають фатальний кармічний характер. Цього дня можуть відбуватися як дуже добрі, так і дуже погані події. Успіх, удача, щаслива подія в такий день означає, що ваші дії правильні, вчинки правильні, ви йдете в потрібному напрямку.
Останнім часом ви не робите серйозних промахів чи помилок. Отже, ви гідні тих сприятливих подій, які з вами трапляються. Фатальна неприємність, криза, проблеми, катастрофи – всі подібні події попереджають нас, що щось не так, що ви неправильно поводитеся в цілому або робите щось не так, робите помилки. Ваше життя йде у неправильному руслі. І вам терміново потрібно переглянути своє життя, знайти, в чому ж ви не праві. Можливо, ви робите непристойні вчинки, можливо, завдаєте болю та страждання невинній людині, ви в чомусь із чимось несправедливі, ви байдужі, егоїстичні. Загалом це сигнал, що ваша життєва позиція неправильна і щоб не стало гірше, потрібно її змінити. Причина тут у вас. Але потрібно ретельно проаналізувати всі сторони вашого життя. Коли місяць в апогеї, підвищується працездатність, безстрашність, може проявитися надмірний оптимізм, нерозсудливість. Наприклад, перебуваючи за кермом, водій може втратити обережність та не відчути швидкості, ритму руху. В емоційному плані при місяці в апогеї підвищується ступінь залучення. Ви можете непомітно для себе бути втягнутими у події з поганими наслідками. Втрачається грань небезпеки та вседозволеності. Через це можуть частіше траплятися аварії та травми. При місяці в апогеї ви стаєте безтурботними. Це може призвести до поганих наслідків через втрату почуття контролю. Виникає відчуття, що людям море по коліна. У цілому ж місяць в апогеї може провокувати образи та розчарування, викликати негативні емоції. Місяць в апогеї виступає покровителем шахраїв. У ці дні найлегше вдаються обмани та афери. А тепер, любі мої рекомендації при місяці в апогеї. День слід присвятити дому, сім'ї, близьким людям, зміцненню стосунків подружніх і між партнерами, і друзями, і в колективі. І з недовірою ставитися до незнайомих людей, не вірити пропозиціям, особливо з райдужними перспективами. Велика загроза стати жертвою шахраїв. Не варто звертатися до начальства, впливових осіб або до муніципальних державних організацій. Скоріше за все, вас ведуть в оману, вам будуть надані нездійсненні обіцянки. Перше, що треба зробити при місяці апогеї, це значить проаналізувати свої дії, вчинки, спосіб життя та життєву позицію. Але найголовніше – контролюйте свої емоції та поведінку. Пам'ятайте, що місяць в апогеї – час нагород та відплат.
Любі мої, шануйтеся, і не тільки коли місяць в апогеї. Шануйтеся завжди, будьте уважні, стримані та залишайтесь здорові. Я бажаю вам щастя. З вами була бабка Люся. Побачимось завтра. На все добре. Я вас люблю. Будьте щасливі!